На Івана Купала у дендропарку «Дружба» бачили лісових мавок і русалок. Це Лозівський центр молоді влаштував тематичну фотозйомку юних містянок. Заради незвичайних фотографій лозівчанки перевдяглися у казкових героїнь. Як проходила фотосесія, бачила Анна Красноперова.
У дендропарку «Дружба» збираються лозівські дівчата. На Івана Купала Лозівський центр молоді влаштував для них безкоштовну фотосесію.
Готовилась я с самого утра, меня мама и красила, и завязывала вот косу, крутила.
До зйомки дівчат готує і запрошений центром візажист Євгенія Вохранцева. Знімає професійний фотограф Юлія Кудря. Костюми русалок, лісових мавок, віночки та вишиті українські сорочки, які надягають на себе під час фотосесії дівчата, підготував центр молоді.
Мені здається, що найголовніше – це щоб діти змогли поринути у той казковий світ. Адже дівчата, вони всі там гадають на Івана Купала, там пророкують собі долю. А сьогодні вони можуть не просто пророкувати, а просто приміряти на себе образ.
Найпопулярнішим серед дівчат є костюм русалки. Дівчата стають у чергу, хто перший буде фотографуватися у ньому.
Я пришла сюда, чтобы попробовать в такой роли, для меня необычной, переодеться так, воплотиться в свою детскую мечту стать русалкой.
Готові світлини фотограф почав розсилати вже наступного дня. Працівники центру кажуть, з купальських фотографій планують зробити виставку.